Як ви відчуваєте, по закону правда на боці громад все-таки?
По закону, по закону, я би сказав, навіть двісті п'ятдесят відсотків правда на, на боці територіальних громад Київської області, оскільки ще починаючи з, ще починаючи з початку дев'ятнадцятого століття Київська міська рада намагається включити незаконно до складу міста Києва території так званої зеленої зони міста Києва. І це близько тридцяти двох тисяч гектарів. І всі ці ради, які зараз є позивачами, вони входять до складу цієї зеленої зони міста Києва. От. І справа в тім, що на відміну від існуючої європейської практики, а ми ж йдемо в Євросоюз, на відміну від європейської практики, коли міста в Європі намагаються, ем, е, намагаються оптимізувати використання території всередині міста, зносячи старі будівлі, будуючи нові будівлі, Київська міська рада йде по шляху розширення меж, включення території суміжних рад і е, будівництво безпосередньо на цих територіях нових об'єктів житлового, житлових будинків і далі таке інше.
Це громада району. Наша версія. Це бандитська організація.
Це стовідсотково, це навіть не, ну, не є таємницею. Я думаю, що так воно буде років через двадцять-тридцять, після того, як вони затвердять цей, цей проект.
Ау! Вот я тебя как гавкну.
Крім того, про генеральний план міста Києва так само на погодження відповідних рад не надходить.
То, что ты уже гавкала, тоже нет.
Це є прямим порушенням норми статті сімнадцятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Ви вірите в успіх і
Ну, я вірю в успіх, в успіх, тому що я представник, і є для
закони
Вы ж не
мене, для
дозволяють боротися.
опоздайте.
мене, для мене, по-перше, є правові підстави, по-друге, я, е, в принципі, вже, е, ну, переконаний, ну, маю, скажімо так, вже свої, не, свої власні е, переживання з цього приводу. Я вже цим питанням займаюся з приводу Коцюбинської селищної ради більше ніж чотирьох років. От, і тому для мене, скажімо так, війна з містом Києвом для відстоювання інтересів Київської області, ну, вона більше, ніж просто виконання роботи.
А, а щодо вашого генплану, ви, вам не здається, що той новий заявлений генплан е, до розвитку е, до дві тисячі тридцятого року, е, що він е, е, трошки суперечить е, е, как би, о- о- очікуваному, очікуваному приросту населення і не відповідає
Добре, я, я дякую.
Справа в тім, що, справа в тім, що генеральний
цифрам? Е.
Не давайте никакого ему интервью, это наша версия.
план міста, генеральний план селища Коцюбинського маєте на увазі.
Ну так, е, я ж...
Генеральний план селища Коцюбинського передбачає, передбачає дві тисячі десятого року.
З якого року? Давайте так, коли... десятого, а новий до дві тисячі тридцятого чули про такий?
Генеральний план Коцюбинського до дві тисячі тридцятого року.
Да, є такий, знаєте.
Я не чув такого, взагалі немає у вас хибна інформації, такого немає генерального плану, вас вели в оману.
Угу. Ну, у вас... е, Тоді ви просто, може, чогось не знаєте, там є, зараз вже готуються е, межі, межі е, Коцюбинського, які налізуть на м, територію, яку кияни відвоювали у Біонік Хіла, да?
Генеральний план, який на сьогоднішній день діючий і затверджений. Ну, я представляю інтереси Коцюбинського.
Знаєте таку скандальну забудову? Біо- Біонік Хіл.
Ну, справа в тім, що недавно, якщо ви пам'ятаєте, була справа по Біонік Хілу, і суд скасував рішення Київської міської ради стосовно е, надання цієї земельної ділянки під Біонік Хіл. І наразі ця земельна ділянка перебуває в, ну, фактично перебуває на території селища Коцюбинське.
Ну.
І ми відстоїмо, якщо ви знаєте, Коцюбинська селищна рада ще за два роки до того, як приймалося рішення, указ президента про створення національного природного парку, прийняла рішення про включення всієї території селища Коцюбинського площею більше, більше ніж дві з половиною тисячі гектарів до складу національного природного парку.
А, а дикі вирубки вам відомо, що якщо...
Дикі вирубки на наші...
Е,
На наші... Мені відомо про всі ці вирубки, у нас є повністю зафіксовані фотоматеріали, фотоматеріали номерних знаків автомобільних транспортних засобів, зокрема, ці транспортні засоби належать.
Так, мэтр, я извиняюсь, нам надо поговорить.
давайте обміняємось тоді телефонами, бо, можливо, по вирубках ми союзники, але межа Києва.
Ні, ми не союзники. Ми не союзники з Києво-Святошинським лісогосподарством. Ми супротивники. І їх декілька разів на гарячому ловили, подавали подання в прокуратуру. Тоді нас визивали туди і нас уговорював представник Київської прокуратури, щоб ми знайшли компроміс з ворами-жуліками, які вирізали більше вісьми тисяч кубов ділового лісу.
Я проти вирубки лісу, але е, я за межі Києва, і що користаються селищні міські, міські ради, що в Києва немає червоної лінії, і відхоплюють собі незаконно, прирізають, прирізають куски, які е, навіть е, суперечать е, очікуваному приросту населення.
О, але і за цими стоять і межі ніхто не відхоплював. Доказано. Я конкрет, я конкретно по Коцюбинському кажу вам. По Коцюбинському нема питань. Тільки погоджування треба, бо у нас громада є, люди, громадяни України, а з ними ніхто, з представниками цієї громади, ніхто не згоджував цього питання меж. І ми ні одного дерева, дерева не зробили там. А Києво-Святошинське, воно підпольно. І ще й нас звинувачують в тому, що ми вирубаємо і збагачуємось, депутати і мер Коцюбинського за що цього лісу. Оце ж наклеп, це злодійство. Я особисто перекривав дорогу лісовозам, визвав міліцію, прокуратуру, а, а прокуратура требує.
Ну, так. Правильно, правильно. А, а, і, і, і саме е, селищна рада Коцюбинського не може зупинити сама ці вирубки, фактично сприяючи е, таким вирубкам.
Як це так? А два подання в прокуратуру, це що?
Ну, а ж подання це одне, але ж може бути наказ селищної ради встановити там чергування, щось таке. Але вирубки тривають.
Да.
Там, якщо спутникову зйомку зняти, то там знаєте, скільки виробок?
Ми знаємо.
Ну, а знаєте, для чого ці виробки йдуть і чому сприяють? Щоб потім будувати там.